Я сьогодні почув хорошу фразу колеги-депутата, який сказав: давайте будемо жити по закону. Тому що коли ми вийшли з правового поля, коли влада залишилася глуха до того, що просили люди, і люди зробили свій висновок, і ми сьогодні маємо те, що сьогодні маємо в цілому в країні. І це торкається і того питання, яке ми сьогодні з вами обговорюємо. Скільки б ми сьогодні не говорили, скільки б ми сьогодні не звинувачили і міліцію, і прокуратуру, і лісників, і так далі, і так далі, і владу на місцях, толку не буде, тому що нам треба все-таки мати законодавче поле, мати закон. І тому <clears throat> ми почали працювати над ним дуже давно. Перший сигнал поступив від голів сільських рад, сільські ради, які вимагали від депутатів Верховної Ради навести порядок в цьому плані. Потім активно включилися лісівники. Давайте щось робіть там зверху, аби був закон видобутку і переробки бурштина. Потім обласна рада звернулася декілька разів, і ми почали над ним працювати, над цим законом. Значить, перше закон, який ми прийняли, де <clears throat> ніде бурштин не рахується дорогоцінним камінням, це тільки в нас. От ми вивели його із дорогоцінного каміння, він був заветований президентом. От, а ми спочатку не розуміли, чому, але потім зрозуміли, чому. Тому що процедура, коли він знаходиться у складі дорогоцінного каміння, вона значно ускладнює доступ до того, щоб отримати ліцензію. Вигідніше проводити нелегальним методом його видобуток. Ми пішли далі. Ми зробили закон про бурштин. Нам зробили закид у тому, що давайте ще зробимо закон про сало. От, тому що є закон про видобуток корисних копалин. Але я на всіх рівнях доказував про те, що це особливий вид видобутку, наш бурштин. І тут треба якраз той закон, який ми пропонуємо. Погодились нарешті всі комітети. Ми пройшли комітети Верховної Ради, ми вийшли на перше читання у Верховній Раді, отримали більше 300 голосів, і на другому читанні ми вже отримали більше Десь 316 голосів. Оце я вже отримав вітання, але як відчував, кажу, хлопці, давайте почекайте, я виставлюсь, тільки хай підпише закон президент. І президент заветував цей закон, знову ж таки, а через місяць за вимогою, за зверненням губернатора Берташа, от, який звернувся про те, що потрібен такий закон, мене зазвали знов таки в адміністрацію і сказали: робіть закон, робіть закон для того, аби врегулювати законодавчо видобуток бурштину. Ми підготували, і нас знову ж таки на сесії Верховної Ради знов таки завалили вже цей закон. Тому я вважаю, скільки б ми сьогодні не балакали сьогодні, нам треба до одного підійти, прийняти закон про видобуток бурштину. Отут є всі матеріали, які необхідні для того, аби його прийняти. Значить, є повноваження і обласної ради в тому числі. На тих площах, де вони не мають промислового значення, обласна рада має право давати дозволи. Що це буде? Це буде старательський метод. Якщо бере підприємець, допустимо, 10 гектарів, він бере під охорону його, він набирає людей законно, створює робочі місця, він перераховує гроші у бюджет, він же ж платить заробітну плату, відрахування в пенсійний фонд. І саме головне, може не саме головне, але одне з головних, кінцева фаза, це рекультивація цієї площі, аби не було того страхіття, яке ми сьогодні бачимо, показуємо по телебаченню, розказуємо, як у нас страшно, а міри поки що не приймаємо. Тому я схильний до того, що сьогодні можна взяти за основу ці напрацювання. Тут є і кримінальна відповідальність, тут є все те, щоб навести порядок. Але, ну, час пройшов, можливо, в деякій мірі щось помінялося, от, і потрібно додати. Є в нас тут шановний наш колега, депутат Верховної Ради. По скороченій процедурі його можна прийняти дуже швидко, тому що ті, що сьогодні виступали, що ми маємо право, давайте зробимо тимчасово, це неправильно. Обласна рада має право тільки дати дозвіл на видобування місцевих, які належать до місцевого значення Корисні копалини, це пісок, допустим, а немає права. Ми знову вийдемо з правового поля. Ми цього хочемо, не хочемо, ми хочемо навести порядок. От. І тоді можна буде запитати із того самого міліціонера, як сьогодні питали, із прокурора, скільки вивез. Да ніхто не відповість, тому що його видобувають нелегально і нелегально десь відправляють. І налагоджений такий, ну як вам сказати, шлях цього всього, що ой-ой-ой, мама моя, як той казав. Тому я, вибачте, що трошки затримав вашої уваги.
Микола Харитонович, Микола Харитонович, ми хотіли вас запитати.
Я віддаю оці всі документи головуючому. Якщо потрібно використати, використайте. Якщо пригодиться, будь ласка.
Микола Харитонович, хотіли запитання вам задати.
Давай.
Ви нам розказуєте, що ви розробили закон, його вже, як то кажуть, підписали. Ви не озвучили, скільки буде коштувати ліцензія і для кого вона буде. Якщо вона за заоблачні хмари буде йти, ми прості, опять будемо батраками, а ми цього не хочемо.
Значить, я вже відповів на це питання.
Ви розказуєте, що так все гарно.
Ви не почули трошки. Ви не почули трошки.
Зараз приїде з Києва опять якийсь другий підприємець, у нього буде ліцензія, техніка і все.
У законі, хлопці, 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 я вас вислухав, хлопці, є в законі, значить, стаття, по-моєму, 7, і там пишуть, де, пишемо, там, де площі, які не мають промислового значення, дозвіл на добування має право давати обласна рада. Де ті, що площі, що мають промислове значення, Верховна Рада. І я казав за спрощення. Коли я сказав, що ми його вивели із дорогоцінного каміння, значно спрощується процедура надання спецдозволу для добування.
Так скільки коштує це питання?
От, але, хлопці, якщо ви так говорите і сумніваєтеся, то треба нам ще прийняти ще один закон, щоб виконувати всі закони. Так виходить.